Капсули гіалуронової кислоти – це моє оновлення зсередини. Віковий схід. Коли хрящі стираються, коли суглоби скриплять, а шкіра втрачає пружність, організм прямо кричить: «Дай мені гіалуронку всередину!» І я, Юлія Водоп'ян, щодня обираю ці капсули, які працюють на два фронти: омолодження, здорові гнучкі суглоби, біотехнологічна гіалуронова кислота з продукту «Віковий схід». Це чиста якість, висока та максимально засвоювана. А найголовніше, вона створена без ГМО. Що дають ці капсули? Пружність і гідратацію шкіри. Сухість іде, з'являється гладкість, здорове сяйво організму, потужна антивікова дія. Вона працює зсередини, так як креми не можуть, відновлює хрящі та змащує суглоби, рухи знову легкі, прибирає сухість шкіри, підтягує, омолоджує і розгладжує, дає той ефект пружності, коли шкіра просто світиться, допомагає при сухості очей, а головне, запускає природний синтез колагену. Якщо хрящі стираються, болять коліна чи спина, якщо болять коліна чи спина, то обов'язково спробуйте гіалуронову кислоту, вона реально працює. Красиве обличчя, гнучкі суглоби, все з одного продукту. Моя рекомендація для всіх – це супер класний препарат. Ви його зможете знайти в нашій компанії «Віковий Схід». За посиланням в шапці профілю звертайтеся, пишіть в коментарях. І, до речі, кожен клієнт у нас отримує подаруночки від компанії. Так що ось така гіалуроночка. Дуже рекомендую. Друзі, всім рекомендую. Рекомендація від Юлії Водоп'ян. Обов'язково приймайте, робіть курси, відновлюйте свої суставчики, хрящі. Ви ж розумієте, коли ми будемо захищати свої суставчики, а тим паче, коли люди становляться все старше і старше, а ми, як з вами знаємо, ми не молоді, вік іде, все стрімко плине, тому гіалуроночка завжди на допомогу. Звертаємось.